Лот номер 24. Tiziano Santandrea плюс Tricot Chic. І саме з блоку одягу Tricot Chic, ось так ця марка пишеться, виглядає так етикетка. Ми починаємо огляд, відеоогляд. Зараз ми з вами подивились шовкове плаття, там 100% шовк. Ця блуза – це 100% льон. Бренд можна назвати нішовим. Це як дорогі такі парфюми. Не для всіх. Цей бренд також не для всіх. Він дорогий, дуже якісний. Натуральні тканини. Ось ця тканина дуже така цікава. Це йде прошва. Прошва. Є чохол. Він льняний, до речі. Фірмова фурнітура. Також хочу сказати, що вони виробляють дуже багато трикотажу, але це більше всього в зимніх колекціях трикотаж. І вони є новаторами та задають тренди в трикотажній моді і в виробництві. Ось, наприклад, це плаття. Дивіться, скільки тут використано технік. Бачите? Вони розробляють нові технології, у них працюють кращі технологи по трикотажу і кращі дизайнери. Перейшли ми до бренду Tiziano Santandrea. Tiziano – це також якісні дорогі тканини, але ще один є плюс. Вони виробляють одяг для пишних та розкішних. Тут у нас розміри будуть із 52 і 54. Ви можете, якщо вас цікавить, які конкретно розміри в лоті, то ми прокоментуємо індивідуально. Також натуральні тканини використовуються. Ось ці красні червоні вішаки, які ви бачите, брендовані, ви їх і получите в подарунок.
Класні моделі. За розміри я сказала, якщо є бажання, то ми прокоментуємо розміри індивідуально. Також все вироблено в Італії. Made in Italy написано на кожній речі. А ви знаєте, що за це італійці? Ой, як люблять вони це. Це вишивка. Також на фірмових плечиках. І останні дві речі із колекції. Така спідниця в стилі місоні. І до неї футболочка. Віскоза. Це саме та віскоза, яка холодить влітку. І для вас ще буде подаруночок – сумочка та ремінці. Ми з вами передивились лот номер 24. Tricot Chic плюс Tiziano Santandrea. 30 одиниць.
Мирного неба, па-па.
Па-па!